Добрий день! Мене зацікавили ваші переживання стосовно змій. Багато людей відчувають страх зустрічі з цими тваринами. Давайте розглянемо це питання, поговоримо про цей страх. Якщо ви згодні і маєте бажання, то почнемо. Відповідати на питання, розмірковувати, проговорювати слова і фрази та висловлювати свої емоції ви можете в паузу. Тож, звідки виник цей страх? Якими були ваші перші емоції? В яких деталях ви це пам'ятаєте? Чи можете описати? Ваш страх стає сильнішим у якісь моменти протягом життя чи ні? Якщо цей страх ще з дитинства, чи стикалися ви з цим страхом в дорослому віці? Пам'ятайте, зараз ви в безпеці, в абсолютній безпеці. Уявіть, якщо ви готові, вашу наступну зустріч із змією. Змія буде дуже далеко, вона не бачить вас, не відчуває, а ви її вже помітили. Але вона дуже далеко, на відкритому місці, її добре видно і вона не рухається. Де ця зустріч буде? Який навкруги рельєф чи ландшафт? Що ви робите в цьому місці? В що ви одягнені? Роздивіться колір свого одягу, гудзики, яка у вас зачіска, що у вас в руках, ви взуті чи ні? Чи є з вами хтось поруч, людина або тварина? Ваші дії, але пам'ятайте, що змія далеко і вас не бачить. Саме зараз ви можете змінити ситуацію. Ви можете перевдягтися або перевзутися, або опинитися в іншому місці, і ви вирішуєте, буде там змія чи ні. Тепер я зміню ситуацію. Уявіть, що ви є вчителем біології. Перед вами 20 студентів, і вам треба за таблицею, вказівкою розповісти студентам про будову тіла змії. Чи зможете ви це зробити? Пам'ятайте, що змія – це просто зображення, це схема. Зараз які у вас відчуття? Ви відчуваєте страх? Ви могли би торкнутися вказівкою до картини, до цієї схеми? Вам неприємно, огидно. Аж ось один студент просить подарувати йому таблицю. Можете подарувати, хай забирає, а можете й залишити її на дошці для себе, для наступних занять.
Змінимо ситуацію ще раз. Ви фотограф, вам треба сфотографувати змію на руках у моделі. Модель за склом, як у тераріумі. Там тільки модель і тільки змія. У що вдягнена модель для фотографій? Яка це змія? Отруйна, неотруйна, більша, менша, це пітон, анаконда, якого вона кольору? Що роблять змія та модель? Як вони позують? Ви зможете підійти до скла і зробити кілька знімків. Але пам'ятайте, що змія і модель за склом і ви в безпеці. Ви зробили необхідні знімки, і вони вам не сподобалися. Або модель бездарна, або освітлення погане, або змія як та локшина. Ви можете порвати ці знімки, або викинути, або спалити. Що ви зробите? Змінимо ситуацію ще раз. Виявіть трохи емпатії до змії. Як може виникнути ця емпатія? Можливо, виникне жалість, можливо, виникне інтерес до життя змій. Уявіть, що поранена змія в кабінеті у ветеринара. Ви дивитесь на все це через вікно, нічого не чуєте. Змія лежить на оглядовому столі, і ви бачите кров змії. Вона майже не рухається. Ветеринар підтримує голову змії. Що могло статися? Як вона поранилася? Хто її поранив? Ви бачите через скло, що ветеринар жестом просить вас відкрити вікно, хоче щось вам сказати. Він тримає нерухому змію. Ви відкриєте вікно? Ветеринар просить вас подати йому тераріум. Огляд та лікування вже закінчено. Він хоче покласти нерухому слабку змію у тераріум. Чи ви допоможете йому? Для цього треба буде увійти до кімнати, взяти з сусіднього столу тераріум, поставити на стіл до ветеринара та вийти. Як ви почуваєте себе? Які у вас емоції? Тепер змінюємо ситуацію. Тепер ви на вулиці, у міському парку. Сонячний день. Сонячні промінчики через листя дерев малюють на доріжці забавні візерунки. Там є фонтанчик питної води. Якщо хочете, можете попити і помити руки, витерти серветкою. Відчуваєте прохолодну воду на обличчі, а на руках?
Ви бачите маленькі краплинки води у вас на шкірі. Це приємні відчуття. Ви в повній безпеці, вам приємно, спокійно і тепло. Відпочиньте і виходьте з цього стану, повертайтесь до реальності. В цьому місці, де ви зараз, теж абсолютно безпечно. І пам'ятайте, що боятися змій – це звичайний природний страх людини. І він має бути для безпеки, для безпечного нашого існування. Головне – це яке місце він посідає саме у вашому житті.
Справжніх змій ображати не можна, бо вони частина природи, як і ми з вами. Але свій страх ви можете спалити і так позбавитись від нього.
Справжню змію ображати не можна, бо це частина природи. А спалити свій страх ви зможете.